Багатофункціональний пароочисник MALTEC сім тисяч Pro. Миє, очищає, дезінфікує і все це за допомогою пару без використання хімічних препаратів. Велика кількість насадок у комплектації, подовжуюча трубка, насадка для миття підлоги, насадка для миття вікон, насадка для очищення бруду та швів у важкодоступних місцях. Зелений індикатор свідчить про готовність приладу до роботи.
I can feel my enemy begin to feel my drum. I am ready when it comes to pain, I'm numb. I could tell you things you won't believe I've done. I kill to feel alive. Feel my enemy begin to feel my drum.
Кількість товару обмежена.
I am ready when.